Останній дзвінок пролунав і у другій гімназії. Учнів свято зібрало на тамтешньому стадіоні, щедро прикрашеному блакитно-жовтими кульками. З цікавістю за усім, що відбувалось на урочистій лінійці, спостерігали першачки.
Для мене останній дзвоник – це свято, тому що е, всі закінчують школу і починаються літні канікули. Я хочу відпочивати і е, кудись їздити на відпочинок.
А от найочікуванішою та разом з тим найвідповідальнішою ця подія стала для випускників. Цьогоріч у гімназії їх сімдесят сім. Серед старшокласників – переможці Малої академії наук, призери всеукраїнських предметних олімпіад, одинадцять золотих та чотири срібних медаліста.
Це є наша гордість, ми ними пишаємося, тому що це, напевно, найкращі діти для нас і для кожних педагогів. Ми їм сьогодні бажаємо, щоб вони вірили в себе, знайшли свою життєву дорогу, реалізували в повній мірі свій потенціал, не підвели батьків, наше місто, нашу Україну і з гідністю несли почесне звання випускник гімназії номер два.
Планів на майбутнє набудували і головні винуватці свята. Яку освіту хочуть здобути надалі, визначились не всі. Кажуть, обиратимуть вищий навчальний заклад у міру своїх можливостей. А от як проведуть найближче літо, вже знають.
Від літа очікую щось добрих звісток, миру очікую, щоб все було добре в державі. Хочу відпочити гарно і щоб усім нам стало якось легше дихати, легше ходити по вулицях, легше жити.
Перш за все, я хочу здати З Н О, щоб вже знати, наскільки я можу розраховувати, подати документи в університет, який я планую, і планую поступити.
Поправь мені, пожалуйста. Поправ мені ленточку, господи.
А про відпочинок і таке ще навіть не думала.
Планую першу половину першого місяця трошки відпочити, а потім в бій, новий Рубікон життя, нове життя буде.
У тому, що після випуску її учні оберуть вірну життєву стежину, впевнена і Тетяна Федченко. Класний керівник сподівається і на те, що в першу чергу гімназисти залишаться хорошими людьми та пам'ятатимуть про свою маленьку учнівську сім'ю.
Наш клас, ну як називають вчителі, могуча кучка. Нас п'ятнадцять. Драйвовий клас. Але ми можемо і показати себе з хорошого боку. У нас дуже багато є учнів, які призери олімпіад обласних, навіть всеукраїнського рівня. У нас є учениця, яка гордість гімназії.
Найзворушливішим моментом заходу став випускний вальс. Попри те, що на стадіоні танцювалось нелегко, гімназисти вклали у номер всю душу. Як радіють та переживають за своїх випускників, показали і батьки. Після напутнього слова вручили молоді короваї. Далі свято останнього дзвоника супроводжувалось піснями та танцями учнів та гостей. А вже завтра найстаранніших гімназистів відзначать медалями.